Уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що <clears throat> належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибині, закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закинув сві сіті». Так вони зробили і піймали велику силу риби, і їхні сіті, сіті почали рватись. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другому човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риби, що їх піймали, як також Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прошу сідати всіх. Сьогоднішній воскресний день цього року є особливий не тільки через реформу календаря, не тільки через те, що вже є приведений наш календар у відповідність із астрономічним часом, і чи в григоріанському, чи новоюліанському календарі вже немає розбіжності у тринадцяти днях. Отже, великий, велике свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке традиційно відзначалося із тим запізненням на тринадцять днів і припадало вже чотирнадцятого жовтня. Отже, відповідно до ще древньої традиції, київської традиції, перенесено є на перше жовтня, так як воно фактично мало місце у ще попередні століття, починаючи від княжої доби і хрещення Київської Русі. Сьогоднішня неділя одночасно є особлива, оскільки кожна, кожна неділя є воскресним днем.
Пам'ять, днем пам'яті про повернення до життя розп'ятого тіла, розп'ятого Ісуса Христа, де проявилася не якась людська спроможність, мудрість чи якась здатність робити чуда, але проявилося Божество. Син Божий показав, що Він є так само син людський, і навпаки, Син людський показав, що Він є в одній особі Сином Божим. Сьогодні ми святкуємо пам'ять так само і Покрову Пресвятої Богородиці, яке нерозривно пов'язане із пам'яттю і праздником Воскресіння. Коли ми трошки повернемося назад до початків літургічного року, чи центрального свята літургічного року, праздника Пасхи, думаю, що всі з нас, незалежно від міри нашої воцерковленості, пригадаємо, який тропар ми співаємо у нашій традиції протягом самої, самого праздника Пасхи, протягом всіх наступних сорока днів. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Тим самим Воскресіння показує, що має безпосереднє відношення до смерті, до потойбічного життя, до вічності врешті. Ті, які відійшли і є у вічності, не мають вже, не несуть на собі наслідків гріха і смертного гріха. Ті, які шукали Господа, є воз'єднані з Ним у вічності, велика благодать злилася на живих і на померлих. Ті, що є померлі, є воз'єднані у повноті із Богом. Сьогоднішнє свято Покрови так само показує, що Марія Богородиця, яка фізично давно вже не є присутня у цьому світі, тим не менше далі проявляє свою присутність, оскільки перебуває поруч із Богом, де виходить із тої, із тої, із того потойбіччя у момент, коли її найбільш очікують, просять, звертаються молитвами. Переважно це, на жаль, відбувається у нашій історії, людській історії, тоді, коли ми самі переживаємо якийсь хрест, терпіння, виклики, небезпеку для нашого життя і здоров'я. Так само і саме свято у Візантії було започатковано тоді, коли з'явилося один, один із людей, якого мали за абсолютно асоціальну особу, яка не, не жила навіть за якимись стандартами і нормами тогочасного суспільства, в часі облоги побачив диву, дивну з'яву. Місто оточене е, е, як на суші, так і на березі вихідцями фактично із нашої території, які належать зараз і до України, побачив, що з'явилася прекрасна жінка, яка покрила місто своїм, своєю накидкою. Піднялася буря, яка почала схиляти так само прибульців до думки, що боги не сприяють їм, де місто залишилося вціліле і незнищене. Недаремно так само <clears throat> це саме свято було засновано і одну із провідних сил у нашій історії України, Українську повстанську армію, серед, здавалося би, безвихідної ситуації, де всі були проти ідентичності українця, його мови, його історії, права на землю, права на соборність його землі, право почитати <clears throat> і мати своє право і почитати своїх <clears throat> предків, де, власне, звернулися ті тогочасні бійці до Богородиці у день її покрови. Сьогодні випало уривок Євангелія, порядкового Євангелія, де йдеться про покликання, де Слово Господнє звертає нас на початки нашого свідомого християнського <clears throat> життя, де Пресвята Богородиця є прообразом і прикладом того, як кожен і кожна з нас має шукати Господа у наших буднях. Ми чуємо про апостолів, які живуть згідно свого ремесла. Вони живуть на березі найбільшої прісної водойми в Ізраїлі, Генезаретського озера, і важливою частиною їхнього заробітку і прожиття є риболовство. Вони це і робили, що цілу ніч ловили рибу, вийшовши, полускали сіті, готувалися вернутися додому. Здавалося би, що більш буденного могло відбути, могло відбуватися у житті рибалки? Абсолютно рутинна робота, більше того, не тільки буденна робота, але і велике розчарування, оскільки вони доклали багато зусиль, цілу ніч рибалили і наштовхнулися на невдачу, нічого не зловивши. Ми очікуємо прихід Господа у наших буднях дуже часто через якісь особливі події, через особливі місця, через особливу молитву. Дуже часто питання є до богословів, до священників, яку найкраще молитву помолитися, щоб пережити якийсь успіх, щоб пережити е, якусь особливу захорону для людини в небезпеках, чи на війні, чи в особистому житті, де треба поїхати, у яке святе місце, щоб Бог поміг. Це, люд, це відверто людська логіка, яка далеко не завжди співпадає із логікою самого Творця. Як ми бачимо, сам воплочений Богочоловік приходить у тихий буденних справах, у тому контексті, де ми його, можливо, найменше очікуємо, у буднях, у нашій праці, у невдачах. Особливо є наголошено, властиво, у сьогоднішньому <clears throat> уривку те, що апостоли були розчаровані у своєму повсякденному ремеслі. Тим не менше, Господь є той, який стукає у серце кожного і кожної з нас, кличучи до того, щоб зрозуміти таїнство як Його величі, Його присутності, так і таїнства і величі покликання кожного з нас. У тих наших, у нашому фізичному світі ми так само є учасниками і є запрошені до того, щоб дивитись духовними очима, не лише нашим фізичним розумом на наше життя і на цілий світ, пам'ятаючи про його двохвимірність. Матеріальна, фізична, але так само та, що тимчасово захована і незнана. І навіть будучи люди, людьми віруючими, ми дуже часто можемо керуватися, керуватися емоціями, досвідом, переживаннями відверто нашого практичного життя. Як показує сьогоднішній, сьогоднішнє Слово Господнє, у житті віри мусимо бути відкриті на нову сприйняття нової дійсності. Те, яке у нашому, у нашому, у наших буднях абсолютно не відповідає нашій повсякденній логіці. Відкриті на Слово Господнє, яке провадить нас. Було відверто проти надії, проти сподівань для досвідчених рибалок виплисти знову в день, коли вони знають, що риба полошиться від навіть візуального вигляду присутніх рибалок, коли не можна заманити її тими світильниками, факелами, світло, яке притягає цю рибу. Вони знали, що у повсякденному досвіді вони приречені знову на фіаско, на кілька годин важкої праці і повернуться назад порожніми. Однак Господь показує, що часом поступити не відверто за своїм досвідом, слухаючи, однак, голосу свого сумління, розважаючи у цих, е, у молитві, принесе набагато більше користі чи успіху в цілком несподіваний спосіб. Рибалки Зловили, отримали такий великий улов, що сіті почали рватися. Однак тим самим Господь показує не лише якби фінансову чи економічну сторону їхню, а показує, що те, що відбулося, той, хто слухає Слово Господнє, наслідки його дій не є лише короткочасні, не міряються лише матеріальними і фізичними благами, але залишаються дійсними протягом довгого часу, протягом, принаймні, десятків, сотень і навіть тисяч років, оскільки апостоли стали рибалками людей. Цей улов риби є якби паралеллю до того, що слово, яке вони відтак далі понесли, привело до спільноти багато народів, зокрема і наш український народ. Молимося про те, щоб ми стали добрим ґрунтом, на який падає це Слово Господнє, щоб ми були доброю громадою, доброю церквою, де Пресвята Богородиця, яка завжди чуває над творінням свого е, Сина, щоб вона, її заступництво і наша молитви були діяльні у всіх наших добрих намірах, всіх наших добрих вчинках, надіях і молитвах. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!